Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтеся. Хто підписався, всім велике дякую за підписку. Сьогодні хотіла зробити такий невеличкий висновок, можна це так сказати, що я навишивала за півтора місяця. Це грудень і січень. Е, також я хочу в цьому відео вам розказати трішки про самі картини, як вони вишиваються, і що я новеньке придумала суто для себе, е, як мені не запутатися в моїх багатокольорових процесах і великих картинах. Отже, перша картина, е, не знаю, хто її автор, говорю зразу, е, розробник схеми австралійський, австралійська дизайнерка. Картина, ось, отак вона виглядає. Це зимова Санта з оленями. Ось така вона гарна, велика. Я бачила її відшив, виглядає суперово, наче вона не вишита хрестиком, а наче вона намальована. Ну, дуже класно. Плюс цієї картини немає блендів. Мінус дуже багато одиночних хрестиків. Ну, прям дуже багато. Я, чесно, напевно, та не напевно, а взагалі я таку важку картину ще не вишивала. Вона йде досить така велика. шістсот хрестиків е, іде її довжина і чотириста хрестиків іде її ширина. Я її вишиваю на гобеленовій сітці, гобеленовим е, швом. Можна її вишивати і на звичайній канві хрестиком, але я собі вирішила, щоб було швидше, особисто для себе, щоб було швидше, щоб було менше мені нервів. Тому я вирішила її вишивати гобеленом. М-м, важко йде. Йде важко і важко саме через ці одиночні хрестики. Тут у мене вже стільки помилок, я вже замахалася їх розпускати, вже плюнула, так як оця частинка, що я вишиваю, ось вона йде. Оця частинка якраз, що я вишиваю, це йде ялиночки. Та от чуть-чуть небо я захватила, а взагалі це йдуть ялинка. Оці якраз. Ось ідуть оці ялинки, я їх якраз мучі вишиваю. І я так подумала, що навіть якщо будуть якісь мінуси, оці ялинки їх приховають. Нічого страшного тут не буде. Тому хай вже будуть ці помилки. Так, я її почала вишивати буквально тиждень тому. За п'ять днів вишила всього лиш три тисячі дев'ятсот сорок три гобеленових сітки. Так, на чому я зупинилася, вже не пам'ятаю.
Мене відволік син. Отже, картина класна, але важка. Дуже важка. Вишивається важко, вишивається повільно, але я надіюсь, вона цього варта. Щоб її добити і щоб побачити дійсно результат, який має бути. І ще скажу, якщо у відсотках це отут всього я вишила, <coughs> перепрошую, один відсоток, одна ціла шістдесят п'ять сотих відсотка. Тобто навіть двох відсотків ще немає оцього вишито. Так, далі. Наступну, що я хочу показати, це мій такий дорожній процес. Це, знову ж таки, Солоха. Багато хто знає, це української дизайнерки. Вона розробляла цю схему. Вишивається, одразу можу сказати, вишивається легко. Голочка прям літає. Те, що це я вишиваю її на рівномірці, до цього я не вишивала, потрібно деякий час звикнути, але схема дуже класна. Одиночних хрестиків немає. Вишивається класно, вишивається легко. Е, оце я вишила за п'ять днів, при тому, що я на неї дуже багато уваги не приділяла. Я на цю схему дуже багато часу не виділяла, я її вишиваю, коли я кудись їду чи довго щось чекаю. В даному випадку я сина чекала садочка, поки він буде, то я її вишиваю. Я чекала сина, і поки його чекала садочка, щоб він там займався, то я вишивала цю картину. Тут вишито вже сімнадцять і двадцять одна сота відсотка. Але в хрестиках це небагато, це всього лише тисяча дев'ятсот тридцять вісім хрестиків. Так як ця картина невелика, тут всього одинадцять тисяч, щось таке. Чи одинадцять чим-то тисяч взагалі хрестиків і напівхрестиків. Тому вишивається легко. Ще раз кажу, вишиваю на укромірці тридцять першого каунту. Так, тридцять першого каунту це буде в мене подушка. Хто не знає, є серія е, саме <clears throat> оцього. Це у нас іде ось Солоха, я її вишиваю, Оксана і Вакула. Отак я їх буду по черзі йти вишивати. Наступна картина. Ось так покладу. Щоб вже не міняти раму, буду класти отак раму на раму. Так, це в мене Квін. Я вже в коротких відео що це показувала. Ось у мене йде оце Квін. Це картина з катрусиних рукоділок. Вона чорно-біла. Досить така велика, чотириста п'ятдесят хрестиків на чотириста хрестиків. Тобто відносно велика, але вона йде легка тим, що вона йде мало кольорова. Тут всього лише дев'ять кольорів. І все. Тобто вона йде чорно-біла, така чорні, сірі кольори, різні відтінки сірого. І все. Вишивається легко. Знову ж таки, вишиваю на гобеленовій сітці і гобеленовим е, швом.
Вишивається легко, вишивається дуже класно. Я вишила е, цю картину, до речі, я вишивала в, в минулому році, в грудні місяці. І за дванадцять днів я вишила шістнадцять тисяч шістсот тридцять три е, гобеленових шва. Тобто вона шиється легко, шиється швидко, мега швидко. Хто полюбляє цю групу, або в кого, може, там родичка чи родич полюбляє, фанатіє, то чесно раджу. Ви її вишиєте швидко, без заморочок, одиничок тут майже немає. В основному це великі частини зашитого полотна одним кольором. Якось тут, наприклад, це в мене йде все чорним, абсолютно. Зараз у мене піде бленд чорний з сірим, як отут. Тобто вона вишивається швидко. У відсотках зараз в мене відшито вісім і дев'яносто чотири сотих відсотка. Ось так. Якщо глянути на картину, то я ось цю частину лише вишила, отак, вниз. Бо я її вишиваю знизу вверх. Не зверху вниз, як багато хто робить, а знизу вверх. Мені так зручніше. Я її одразу натягнула на раму. Вона якраз в мене влізла по ширині, щоб я її не перевертала, як, наприклад, оленів в мене вони перевернуті. Тобто я її шию збоку. Якщо е, брати за оленів, я їх шию отак збоку і пішла. То цю я шию просто знизу вверх. Абсолютно повністю цілий рядок. І останню картину, що я хотіла показати, це моя улюблена мотанка. Вже вона така величенька, прибавила у вазі, така гарна. Забираю трішки ниточок. Ось така. За в грудні я її чуть-чуть повишивала, в основному я додала її в цьому місяці, в січні. Покажу ще раз, як вона виглядає. Ось так. Оце картина, оце моя мотанка. Це картина української художниці Марти Пітчук. Називається вона «Мотанка на килимі Житомирське Полісся». Для, особисто для мене вона вишивається важко, але важко не тим, що е, щось зі схемою, ні. Важко по емоціям. Але це моє. Тобто ця картина особисто для мене, вона важка саме по, з емоційної сторони. Е, я зашила, зараз кажу, до речі, скільки я вишила. За січень я вишила шість тисяч сімсот тридцять п'ять хрестиків. Це буквально за десять днів. Ні, за сім днів. За вісім, перепрошую. За вісім днів я зашила оцю сторону вже повністю дозашивала. Тут у мене чорний синій фон йде оце.
Перепрошую, чуть-чуть впало. Ось так. Щоб було гарніше видно. Тут у мене йде чорний, сі-, чорний і темно-синій фон. Якщо це в е, номерах, це триста десятий чорний і дев'ятсот тридцять дев'ятий темно-синій. Зараз заспокоїться камера, трястися все. Далі я вишила ось уже коричневим. Тут іде трішки у мене фіолетового, але це все йде по схемі. Якщо приглядітися так, то вже видно ось обриси обличчя йдуть. Отут іде волосічко наше вже і кіска. Ну, це вже було вишите, я отут чуть-чуть довишивала. Це її йде така свитка. Отут волосічко. Ну, ось на схемі видно, що де було. Перепрошую, ось. Тобто я якраз її ось волосічко, обриси обличчя вже йдуть, ось воно. Ось іде обриси обличчя, ось відні... ось наше вушко відніється. Тому е, на, за, на цей час вишито двадцять і двадцять з половиною відсотків. Ще вишивати є що, роботи ще багато. І потихеньку буду рухатися далі. Але я так собі подумала, в мене робіт багато, і багато великих робіт. Як говорив мій батько, нагребайся як жаба мулу. Так оце я з великими роботами. Все хочеться, все подобається, а часу, як завжди, на все не вистачає. Тому, зараз не хочу держатися. Тому я собі знайшла ось такий кубик. Це, зараз, хвилиночку, хочеться. Знайшла ось такий кубик, це називається гральні кістки. Скачала його ось такий. <clears throat> І буду за допомогою цього кубика собі на тиждень вибирати процес. Я своїм картинам дала такі умовні номери. Так як на кубику шість кісточок, тому я ось Санта, це у мене буде перший номер. Не хочу фокусуватися, не хочу. Хочу. Ось Санта перший, Мотанка другий, Квінт третій, Олені четвертій, Солоха п'ята, а шостий, так як у мене немає шостої роботи, шостий у мене буде знову ж таки Санта. І ще хочу додати, в минулих відео я вам говорила, що я вишиваю ще Хогвартс і е, в катрусиних рукоділках українське село. Чесно, Хогвартс я е, буду його переносити з канви на гобелен, щоб швидше було і м, не буде такої піксельності, яка є на, яка була би хрестиком. Я її буду переносити на гобелен, але після того, як дошью одну з оцих великих картин, я почну ще Хогвартс. Е, українське село, я його поки закинула. Не знаю, щось я перегоріла до тої картини, таке буває, вернуся до неї, але вже пізніше. Поки буду вишивати ці. Так от, я кожній картині дала номер, оцій картині в мене два номери, дошью її, дошью оцей чобіток новорічний, тут у мене шістдесят сім відсотків вже вийшло, тобто лишилося не також сильно і багато. Дошью його, нову роботу я не буду брати, поки перенесу номер на один вперед. Тобто буде в мене перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І так далі. Е, замість Солохи, коли я її дошью, я буду брати Оксану, потім уже на останок Вакулу. Тому зараз якраз з вами кинемо першу кубик, щоб знати, яку я роботу буду вишивати на протязі наступного тижня. Цей тиждень у нас вже закінчується вже п'ятниця, а вже з понеділка я візьму роботу, ту, яку зараз нам викине. Отже, п'ята робота. Так, що у нас п'яте? один, два, три, чотири, п'ять. Це солоха. Значить, наступний тиждень я весь вишиваю е, суто одну солоху. І все. І отак щотижня. Можливо, разом з вами, можливо, сама ще не знаю, ще не думала над цим. Отак буду кидати кубики, буде вирішуватися доля вишивки на наступний тиждень. Так, вроді сказала все, що хотіла, показала всі свої роботи, які зараз у мене розпочаті, що вже вишила, що, що не вишила, що ще планую вишивати. Знову повторюся, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за новими відео, слідкуйте за каналом, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Всім па-па!